Вітаю, Я Крис Бернс. Ласкаво просимо у програму. Мережа до нас приєдналися експерти, щоби дістатись до самої суті. Проблеми однак на відповідь у них є лише 25 секунд. Давайте одразу перейдемо до нашої теми. у той момент, коли країни ЄС змушені затягувати паски, хвиля обурення зростає. Попри різдвяні свята, уряди були змушені взятись за реформу пенсійної системи. Фінансова криза загострила і без того давно назріли питання, що вдіяти у відповідь на старіння населення. Працездатних людей стає все менше, а пенсіонери живуть дедалі довше, намагаючись знешкодити демографічну бомбу сповільненої дії. І скоротити бюджет, аби запобігти фінансовому краху, уряди підвищили пенсійний вік і заморозили розмір пенсій. У Єврокомісії готують план пенсійної реформи, що закликає держави ЄС відмовитися від обов'язкового виходу на пенсію за віком і заохочувати людей працювати довше. Профспілки погрожують страйками у новому році. Боротьба навколо пенсій вщухне ще не скоро. У цьому випуску мережі з нами на зв'язку із Брюсселя Ласло Андор, єврокомісар з питань ринку праці та соціальної політики. Клаудія Менне, один з лідерів Європейської конфедерації профспілок, що об'єднує 84 профспілки із 36 країн, а також. Філіп дебак, генеральний директор Бізнес Європ, асоціацію, у яку входить 41 бізнес організація із 35 країн. Насамперед питання до усіх, але почнемо з єврокомісара. Сьогодні у Європі на кожного пенсіонера припадає четверо осіб, що працюють. Це співвідношення зменшиться до двох працівників на одного пенсіонера до 2060 року. Чи не боїтеся ви краху пенсійної системи, що може обвалити євро? Веліфедисіздиласт періодвенґавменсгевту ект. Справді, зараз прийшов час, коли уряди повинні діяти та здійснити пенсійну реформу. Це зовсім не нова проблема, але очевидно, що криза загострила її. Що можна було передбачити? Ми допомагаємо країнам ЄС розробляти та впроваджувати пенсійні реформи. Це питання на порядку денному, незважаючи на те, що багато держав вже почали їх. дякую, комісаре. Перейдемо до Клаудію. Чи очікуєте ви краху і коли? Мова йде не про крах, а про те, що ми повинні боротися за те, щоб люди мали можливість працювати до виходу на пенсію, оскільки безробіття зростає. І ми передусім повинні з цим боротися, а потім подумати про урізання в пенсійній системі. Філіпе, що ви думаєте з цього приводу? Мова йде не про урізання в пенсійній системі, а про те, щоб зберегти пенсійну систему, продовживши трудову діяльність літніх працівників. Виходу немає. Тривалість життя збільшується що десятиліття на два з половиною роки. Тому ми повинні змінити систему, щоб врятувати її. Окей, Філіпе. Гадаю, одне з найактуальніших питань: до якого рівня можна підвищувати пенсійний вік? Дехто каже, що до 75 років комісара, яка ваша думка? яким повинен бути пенсійний вік, вирішує не єврокомісія, а кожна окрема країна ЄС. Ви їм не вказуєте, але даєте пораду. Яка ваша порада? Наша порада визначити чіткий зв'язок між прогнозами зростання тривалості життя і збільшенням пенсійного віку. Але цей зв'язок не має бути безпосереднім, оскільки необхідно також врахувати демографічну ситуацію в кожній країні, становище на ринку праці, фінансову ситуацію, концепцію пенсійної системи. Однак цей зв'язок дуже важливий. Якщо ми живемо довше, ми повинні і Довше працювати Клаудія, якщо ми довше живемо, ми повинні довше працювати. Чи не так? Ні. справа в тому, що лише половина активного населення допрацьовує до пенсійного віку. Цим людям від 55 до 64 років. Вони становлять 43% працездатного населення на ринку праці. Ми повинні гарантувати їм можливість досягти пенсійного віку. Філіпе, ваша думка. Палка має два кінці, і Клаудія права. Ми повинні сприяти тому, щоб ті, хто хоче вийти на пенсію раніше, працювали довше. На мою думку, цей вік повинен бути 65-67 років. 67 звучить доволі консервативно. Лунають пропозиції взагалі скасувати фіксований вік. Ваша думка наскільки мені відомо, це стосується певних професій. Ми вважаємо, що на ринку праці існують і професії, які потребують ранньої пенсії, наприклад, у транспорті, у будівництві. Вони не можуть чекати на пенсію до 64, а то й 67 років. Чи повинна існувати пенсійна система загальна для всієї Європи, Дехто наполягає на єдиному пенсійному законодавстві або створенні служби нагляду, щоб люди могли знати, якою буде їхня пенсія комісара вже існує служба, що стежить за системою пенсійних внесків, і вона працює дуже добре. Налагоджена чудова адміністративна співпраця між відомствами цієї галузі. Нам залишилося запровадити те ж саме в приватному секторі. Філіп, як щодо приватного сектора, що там зараз коїться, це те, що ми називаємо Pillar 1 та Pillar 2 та іншими приватними пенсійними фондами. Їхнє завдання доповнювати базові державні пенсії. Але те, що ви згадали, дуже важливо. Ми повинні гарантувати право на пенсії тим, хто працює в різних країнах. Їм також необхідно надати бачення того, яку вони отримують пенсію у тій країні, де вони працюють. А як щодо внесків, наскільки їх треба збільшити, щоб зберегти нинішню систему пенсійних відрахувань? Комісар system commissioner. щоб збалансувати систему, потрібно підкоригувати пенсійний вік, а також суму внесків залежно від конкурентно спроможності країни. Причому ці параметри необхідно переглядати одночасно. Десперемети Ми бачимо багато акцій протесту через підвищення пенсійних внесків. Що на це скажете? сьогодні. Нам потрібна система, яка ґрунтується на взаємодопомозі і яку не диктує ринок. Ми повинні зберегти перший базовий принцип, а не перекидати відповідальність на інших. Філіпафіліпе, я бачу, що багато компаній незадоволені тим, що інколи на їхні плечі лягає до двох третин пенсійних виплат. Яка ваша думка? Звичайно, компанії роблять внески, але необхідно збільшувати відрахування до пенсійного фонду. А робити це коштом підвищення податків не найкраща ідея. Наше завдання збільшити активне населення, яке платитиме внески. Це в свою чергу активізує ринок праці, забезпечивши роботою більше людей. Клаудія, я вважаю, що пересічний працівник повинен розуміти, що держава і компанії, можливо, не зможуть виплачувати йому пенсію у повному обсязі. так, звичайно, але для того, щоб відкладати гроші в приватний пенсійний фонд, вони повинні добре заробляти та мати додаткові прибутки. А зараз ми бачимо, що зменшуються не лише пенсії, але й зарплати. При цьому зростає частка працюючих нелегально, яких не охоплює система соціального забезпечення. Скільки ще ми будемо жити в очікуванні нових заворушень і страйків працівників, перш ніж уряди схаменуться та почнуть реформувати пенсійну систему? Комісаре Інсамдемемберстейз де пеншеріформ стіл плейрол у деяких державах єс пенсійні реформи й далі відіграють важливу роль у забезпеченні стабільності. І звичайно, коли водночас заморожують або скорочують зарплати в державному секторі, дуже важко знайти чесну рівновагу. В більшості урядів країн ЄС є чіткий намір влаштувати все якомога справедливіше, але керівництво Європейського союзу несе відповідальність за те, щоб якомога швидше вийти з рецесії і надалі уникати надзвичайних. Сituації суне Наскільки вас лякає загроза заворушень робітників, які можуть зашкодити пенсійним реформам? Сподіваюсь, не дуже. Я чудово розумію, що реформами не всі задоволені, але в деяких країнах їх проводять після перемовин усіх сторін, і все відбувається успішно. В інших країнах це спричиняє сутички. Але, врешті-решт, мене тішить, що рішення ухвалюють. А це дуже важливо, тому що нам необхідно переглянути пенсійну систему, незалежно від того, чи є фінансова криза, чи її немає. Okay. Денкі <звучить> Філіпенкладія, дякую, Філіпе. <А>, Клаудія, <звучить> Філіп. Клаудія наскільки профспілки готові боротися за свої права щоб не йти на занадто великі поступки, коли прийде час пенсійної реформи? З одного боку, ми виступаємо проти скорочень, які проводять уже зараз. З іншого боку, наша думка щодо структурних змін різниця в різних країнах. Те, що коїться у Британії, може перекинутись на інші країни. Все залежить від того наскільки глибокими будуть структурні реформи і якою мірою до них залучать профспілки. Тому важко передбачити, яку саме хвилю протестів реформи викличуть у майбутньому. <клес> Клаудія, дякую. Наш час спливає. Я хочу подякувати усім учасникам програми Ласло Андору, Клаудії Менне і Філіпу Дебаку. Я Кріс Бернс. До наступної зустрічі у мережі